Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову пенсійні зміни анонсували. Ви спитаєте, що ж на цей раз, після того, як відмінили пенсійну реформу, хоча так довго про неї казали, потім взагалі заявили про те, що всі мають працювати, включаючи і пенсіонерів, і інвалідів. Потім сказали про те, що нехай діти платять за батьків, якщо не вистачає стажу. І що ж на цей раз? На цей раз взялись за пенсійний вік. Значить, якщо дуже коротко, комусь його хочуть підвищити, а комусь навпаки хочуть знизити. Але що насправді криється за цим планом? Хто виграє, хто програє? Давайте будемо розбиратись взагалі, що пропонують. Отож, що сталося? 24 червня на засіданні Комітету Верховної Ради з соціальної політики знову підняли питання про пенсії. І Галина Третьякова, куди ж без Третьякової? Знаєте, це ось як в податках Гетьманцев просто робить нам ад, знаєте, а не життя. Отак і Третьякова в соціальній політиці точно так же. Це отакі, знаєте, два сапога пара, так, як ото кажуть. Так от, вона запропонувала, Третьякова, зміни до закону про пенсійне страхування. Хоча цей законопроект подали ще в 2021 році, про нього згадали аж тепер через 4 роки. Отож, було два законопроекти. Хто не знає, трошечки предісторію розкажу. Був законопроект 5566 про підвищення пенсійного віку. І був законопроект 5566-1. Це така його, ну, назвемо м'якша версія, тільки для жінок. Але суть в тому, що пенсійна реформа знову наближається. Тобто питання для чого і чим нам від цього буде краще. Дивіться, що саме хочуть змінити? Поговоримо про суть. Перший пункт – це підвищити пенсійний вік з 60 до 61 року. Але не одразу, а поступово, на один місяць щороку протягом 12 років. Тобто протягом 12 років люди вже будуть виходити на пенсію, так, вже буде офіційно не 60, а 61 рік. Знаєте, звучить наче як не страшно, але в підсумку, ну, все одно ж пізніше вихід на пенсію. Це наче як розтягнуть, так, на 12 років. Але все рівно на кожного року на один місяць буде підвищуватись і підвищуватись. Другий пункт – це зниження пенсійного віку для жінок, які виховали дітей до 6 років. Тобто за кожну дитину мінус півроку до пенсійного віку, тобто максимум мінус 3 роки.
Звучить добре, але якщо рахувати, наприклад, одна дитина, так, це пенсія в 60,5 років, а не в 60. Дві дитини – пенсія в 60, як і було раніше. Три дитини – пенсія в 59,5. Шість дітей – теоретично пенсія має бути в 58, але вже існує право на пенсію в 50 років для жінок, які народили 5 і більше дітей. Тобто, в принципі, цей закон, він якби буде дублювати оцей пункт, так? І ось як його якби виставляють, що ось там 6 дітей і так далі. Тобто, в принципі, цей закон вже існує, тобто його просто будуть дублювати. Тобто, знаєте, нове – це таке добре забути старе. Для чого все це? Так, головне питання. В пояснювальній записці до закону говориться про кризу з народжуваністю, тобто так хочуть боротися з демографією. Мовляв, пенсійна пільга для матерів – це стимул, щоб жінки більше народжували. Але, чесно кажучи, ну, все це якось дуже сумнівно, що зниження пенсії на півроку змусить, вибачте, когось народити ще одну дитину. Особливо в умовах війни, економічної нестабільності і відсутності підтримки молодих сімей. В чому підвох? Так, ось тут одразу кожен собі запитає. От дивіться, давайте поглянемо правді в очі. Ці пільги, так, все це виглядає як якась ширма. Тобто, бо одночасно з невеликим зниженням пенсійного віку для там кількох тисяч жінок, для мільйонів українців, якщо брати загалом, вік хочуть підняти. І все це, знаєте, подають нам під таким соусом, що Європа ж так живе, там в них пенсійний вік там 65-67 років, треба і нам туди. Але забувають сказати, що в Європі пенсія – це гідні гроші, а не виживання. Також з 2018 року в нас вже було приховане підвищення пенсійного віку через збільшення необхідного стажу. Тобто, щоб піти на пенсію в 60, потрібно вже 32 роки стажу. В 28-му році це вже буде 35 років стажу. Тобто він вже підвищується. Далі, <clears throat> а як же МВФ? Так, от хочеться спитати. Тут ще цікавіше. Україна має підписаний меморандум з МВФ, в якому чітко сказано, ніяких нових пільг для пенсіонерів не вводити. Тобто офіційно зменшення пенсійного віку не дозволено. І тоді питання, а як же бути? Ну, як же бути? Виходить, що два проекти, вони абсолютно суперечать один одному і міжнародним зобов'язанням України. Правильно? Ну, виходить якось так. Це тоді виникає таке, знаєте, питання дуже важливе. То це реформа чи це імітація активності? От дуже б хотілося почути це від тієї ж Третьякової, яка все це пропонує.
<coughs> Висновок. Чи буде ухвалено цей закон? Чи проголосують депутати, невідомо. Але є підозра, що знову затягнуть, бо такі теми, вони зручні, дуже зручні, можна багато говорити, можна багато обіцяти, показувати таку, знаєте, турботу. Але по факту нічого не змінюється або стає ще гірше. Моя думка така, це просто гра в такого, знаєте, в доброго і хорошого. Одні пропонують підвищити пенсійний вік, інші зменшити пенсійний вік. Але обидві сторони, вони в одній системі. І виграє від цього тільки держава. Люди знову залишаться в мінусі. Питання до глядачів. Як ви вважаєте, треба піднімати пенсійний вік чи треба зменшувати? Хоча, в принципі, я думаю, що відповідь очевидна. Чи все це така, знаєте, що ви взагалі думаєте про цю реформу? Це реформа чи це така чергова димова завіса? Пишіть, будь ласка, в коментарях або і діліться цією програмою з рідними. Про це треба говорити вголос. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і підтримуйте один одного. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.